Вітаю на своєму каналі Сад, город і трошки позитиву. Сьогодні я хочу з вами поділитися, як я готовлю приправу овочів на зиму. Для цього я беру цибулю, перець, моркву і помідорки. Моркву я перекручую на м'ясорубку. Також перекручую цибульку, перець і помідорки також перекручую. Все скидаю в одну миску, додаю пів кілограма солі, все його перемішую. І розложую в баночки. Ось так виглядить моя приправа з овочів на зиму. Її використовую для супів. Коли її додаю, сіль уже сиплю за смаком. Смачного! Дякую всім за увагу. Всього найкращого, миру і мирного неба.